AstraZeneca і Pfizer. Ковід-вакцинація триває. Чекаємо на супутник Ві. Парк енергетиків в Дубосарах. Гроші на реконструкцію виділено. Екотренд як стиль життя, розумне споживання. Що це? Полум'яний символ перемоги в республіці, стартувала акція «Георгіївська стрічка». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. В республіці продовжується вакцинація. Кабінети імунізації працюють в усіх містах і районах. 1964 людини вже отримали першу дозу антидоту. Щеплення роблять поки двома вакцинами – AstraZeneca і Pfizer. В найближчі дні очікують на російську вакцину «Супутник Ві». Про це сьогодні говорили на засіданні оперштабу.
Ковід потрохи відступає. Середньодобовий показник – 172 людини. Цифра значно нижча за ту, яка була ще на початку цього тижня. Коронавірусні госпіталі завантажені на 64%. Частину з них варто згорнути, вважає президент. Однак в разі необхідності мають бути готовими до відновлення роботи. Заблокувати епідемію може лише вакцинація, вважають в оперштабі. Щеплення від коронавірусу у республіці почали 3 тижні тому. Спочатку медики з червоної зони, потім усі бажаючі. Поки AstraZeneca та Пфайзером. Винятково добровільно. Усі почуваються добре. Очікують у Придністров'ї і на супутник ВІ. Всього 62 тисячі доз. Перша партія вакцини має надійти найближчими днями.
По порядку распределения.
Щодо розподілення, переважна більшість піде на вакцинацію пенсіонерів, звичайно ж, безоплатно. Частина на щеплення співробітників МОЗ, освіти, силових відомств і фахівців, зайнятих у сфері надання соціальних послуг населенню, де є контакт з людьми.
Вакцину будуть і купувати, зазначив Вадим Красносельський. Вистачить на всіх. Президент доручив перевірити готовність медзакладів до зберігання препарату. Наголосив і на проведенні медогляду перед щепленням.
Это касается
Якщо є антитіла, людина перехворіла, не потрібно вакцинувати. Температура, ГРВІ не потрібно теж. Якщо захворів на коронавірус, то категорично не можна робити щеплення.
Громадянам, які хочуть оздоровитися у санаторіях республіки, не потрібно буде здавати тест на ковід. Для цього достатньо довідки про повний курс вакцинації. Таку ініціативу оперштабу підтримав глава держави.
З огляду на позитивні тенденції зниження рівня захворюваності серед придністровців на нараді при президентові сьогодні прийнято рішення: військовий парад до Дня перемоги буде. Він пройде 9 травня на головній площі Тирасполя з обов'язковим дотриманням усіх обмежувальних карантинних правил.
Необходимы трибуны.
Необхідно трибуни в Катерининському парку перенести на площу. Розсадження на трибунах повинно відповідати карантинним обмеженням. В принципі, трибун досить. Я думаю, всі ветерани, пенсіонери та запрошені займуть місця згідно з правилами. Парад проведемо. В будь-якому випадку треба агітувати громадян, щоб вони дотримувалися заходів безпеки, маскового режиму.
Пройдуть і церемонії покладання квітів. У них візьмуть участь лише посадові особи та ветерани. Ходи безсмертного полку не буде. Його проведуть як торік. У зазначений час з портретами ветеранів родичі вийдуть на балкони та у двори.
Предусмотрены однозначные выездные агитбригады.
Передбачені виїзні агітбригади у всіх містах і районах. Главам потрібно підготувати план з роботи цих бригад і тих місць, які вони будуть відвідувати. Однозначно потрібно відвідати всі ковідні госпіталі і, звичайно ж, ветеранів, їх у першу чергу.
Відбудуться концерти і в парках та скверах, звичайно ж, з дотриманням заходів безпеки.
Дубосари – центр розвитку дитини «Івушка». До початку нового навчального року будівля буде виглядати ось так. Макет «Дитячий садок моєї мрії» розробили самі педагоги. Проект підтримав президент.
Когда президент приехал к нам, ему
Коли президент приїхав до нас, йому сподобався проект, і він сказав, що грошей буде достатньо, щоб ми втілили все це в життя.
Дитячому центру понад 40 років. Будівля з семи корпусів з галереєю. Капітальний ремонт тут вперше почали 2 роки тому. Замінили вікна, систему опалення та водопостачання. У минулому році встановили нову покрівлю. За рахунок місцевих грошей вимостили плиткою двір. Зараз ремонтують фасад. У планах оновити і павільйони на ігрових майданчиках.
Им тоже больше 43 лет.
Їм більше 40 років. Зрозуміло, що існує таке поняття, як втома металу. Є місця з'єднання труб болтами, місця зварювання, які з часом посипалися, і це небезпечно. А по-друге, хочеться якогось оновлення під сучасні вимоги.
Павільйони в Івушці пофарбують під колір корпусів. Іде ремонт і в дитячому садку «Червона шапочка». Тут теж оновлюють фасад. А ще будуть міняти труби, відремонтують санвузли і вуличні альтанки. Вікна, покрівлю та двір у дитсадку відремонтували торік.
Централізоване водопостачання в кожне село. Вода за президентською програмою прийшла і в Слободу Рашків Кам'янського району. До побудованої тогоріч системи вже почали підключати абонентів. В черзі близько 300 сільських домоволодінь, школа, об'єкти соціально-культурного призначення.
Село Слобода Рашків від нестачі води потерпає вже 4 роки. Тут її завжди брали з природних джерел, але криниці давно висохли. Питну воду жителі змушені возити з довколишніх сіл, технічно збирати під час дощів та снігопадів.
Для хазяйства не маємо води. Для всіх робот, які нужні в домі, теж не вистачає. Дуже багато. Без води, в общем, жити трудно. Їдемо по сусіднім селам по воду, ведемо воду на три дома і все вже купили, все приготовили. Ями готові.
6 кілометрів магістральних труб від джерела в урочище Глибока долина, монтаж водонапірної вежі, прокладка мереж сільськими вулицями. Цей обсяг робіт прийшовся на кінець минулого року. У нинішньому заплановано підключення до централізованого водопостачання сільських абонентів. Підготовчі роботи виконані більшістю заявників.
На сьогоднішній день у нас буде 25 абонентів вже підключені до води, до центрального водоснабження. Також у нас всього ожидається до підключення 300 абонентів по всьому селі. Також у нас є такі об'єкти, як школа, необхідно її підключити до води, і ФАП. Це два таких об'єкти, які являються головними фактами. Також адміністрація села і ДК.
Зараз основні роботи ведуться на центральній вулиці села. Від обладнаних у дворах колодязів прокладаються полімерні труби до загальної водної магістралі. Її вже продезінфікували і провели випробування. Паралельно встановлюються водоміри. Забезпечити водою усіх бажаючих селян запланували до травневих свят.
Сьогодні віковий ювілей зустрічає наш прославлений земляк Віталій Гнатович Бабак. Свої щирі вітання ветерану висловив президент. Вадим Красносельський подякував за мир, очищений від фашизму в 40-х минулого століття, і за боротьбу за Придністровську землю в 92-му році. Ваш військовий досвід, блискучі якості офіцера виявилися затребувані і після великої перемоги, яку ви зустріли тут, на Придністровській землі, в місті Бендери. Ви першим очолили міський військкомат, домоглися високих показників у службовій діяльності. Усе ваше життя – це яскравий приклад чесного служіння батьківщині, стійкості, мужності і вірності, зазначив глава держави. Віталій Бабак вже був неодноразово героєм наших сюжетів. Сьогодні слово знову йому.
Віталій Бабак народився 22 квітня у маленькому селі в Україні. 1940 року був призваний в армію. На війну потрапив курсантом Ризького військово-піхотного училища. Перші бої стали випускними курсанта Бабака.
Вбегает этот в дом, посыльной и говорит: танки.
Вбігає посильний і каже, в село вірвалося чотири танки німецькі, а у нас нічого, крім рушниць, гранат і кулемета. А вони як почали кришити все підряд, гусеницями давили і живих, і мертвих. Вони там таку м'ясорубку влаштували, страшно.
Ветеран подолав складний життєвий шлях, пройшов всю війну, нагороджений численними нагородами, особливо пам'ятні ордени Вітчизняної війни та Червоної зірки, медалі за битву за Москву і за перемогу над Німеччиною. Був тричі поранений, але, незважаючи ні на що, вижив і майже все життя провів у Бендерах. До речі, тут і перемогу зустрів.
Я как раз в тот день
Я якраз в той день був черговим військкомату і вночі отримав повідомлення, що закінчилася війна, перемога. І я з радістю вискочив з військкомату і давай стріляти. Піднялася така стрілянина в місті, всю ніч стріляли. Ось так відзначили День перемоги.
Тут народилися діти, внуки та правнуки. Працював воєнруком в педагогічному училищі. Потім 35 років слюсарем з ремонту технічного обладнання. Життя Віталія Гнатовича – гідний приклад для кожного, тим паче, що за плечима вже 100. Українська редакція приєднується з найкращими побажаннями до всіх поздоровлень.
Сьогодні в Придністров'ї стартувала республіканська акція «Георгіївська стрічка». Проводять її активісти партії «Оновлення» та молодіжних організацій. Історія помаранчево-чорного символу починається в 18 столітті, коли Катерина II затвердила орден Святого Георгія. Вручався він офіцерам, які відзначилися на полях російсько-турецької війни. За етикетом орден носили на шовковій стрічці зі смугами державних кольорів Російської імперії – трьох чорних, двох жовтих. Пізніше вона стала символом перемоги у Великій Вітчизняній.
Наші активісти по всій республіці від Кам'янки до Дністровська у рамках акції будуть роздавати перехожим стрічки, символи перемоги. Сьогодні ми роздали близько 1000 стрічок, але це тільки старт. Ми будемо ділитися символами перемоги до 9 травня включно. Люди реагують на таку акцію дуже тепло і душевно. Наші громадяни хочуть бути причетними до цього заходу.
Це можливість згадати про Велику Вітчизняну війну, про героїв, про все, що говорить про подвиг наших предків. Сьогодні перекроють історію у багатьох країнах і до Георгіївської стрічки, і до перемоги. Але у нас ніхто не забутий і ніщо не забуте. Ми цю акцію проводимо для того, щоб ніхто не переживав жахів війни, щоб знали і шанували подвиги своїх дідів і прадідів, тому що ми стартуємо сьогодні разом з росіянами та представниками інших держав, хто підтримав цю акцію.
Нагадаємо, громадська акція з роздачі символічних стрічок, присвячена святкуванню Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні, проходить з 2005 року.
На парк енергетиків в Дубосарах в цьому році чекає велика реконструкція. Роботи з благоустрою тут були розпочаті ще 2 роки тому, але у 2020-му корективи фінансування вніс коронавірус.
Парк енергетиків ріс разом з Дубосарською ГЕС. Тут крутилося колесо огляду, а вечорами працював літній кінотеатр. Діти розважалися на атракціонах. З роками конструкції зруйнувалися, їх демонтували. 2 роки тому у Дубосарах вирішили повернути парку колишню привабливість і створити на цьому місці справжню рекреаційну зону для жителів і гостей міста.
Это такое достаточно значимое место для горожан.
Це вагоме місце для городян. Тут проходять значущі свята – День сім'ї, любові і вірності, фестивалі Цоя, Висоцького. Тому було прийнято рішення про реконструкцію парку.
Вирубали сухостій, вимостили тротуарною плиткою доріжки, встановили лавки і декоративне освітлення. Ексклюзивний ігровий корабель став справжньою окрасою парку.
Гуляю с внуками, очень нам нравится.
Приходимо з онуками, дуже подобається, чудово, а ще хотіли атракціонів якихось.
Сейчас у нас маленькие, а постарше станут, конечно, волейбол.
Звичайно, ми ще маленькі, але підростемо, і добре, щоб волейбол був, футбол ганяти. Кінотеатр було б добре. Я була в Кагулі, дуже добре там зробили.
В этом году, конечно, здесь запланировано.
Цього року цей об'єкт внесли в програму фонду капвкладень. У цьому році заплановано потужніші роботи. Заплановано завершити благоустрій території, всі пішохідні доріжки замостити, встановити лавки, освітлення. З урахуванням, що тут проходять значущі фестивалі, було прийнято рішення про реконструкцію сцени нашого літнього амфітеатру. Парк буде розбитий за аналогією з іншими парками. Тут буде дві зони – розважальна та спортивна. Це будуть майданчики для воркауту, ігрові для футболу, волейболу.
Тендер провели, підрядника визначили. Зараз усі документи проходять погодження в Мінекономрозвитку. Після затвердження приступлять до реконструкції парку.
Сміття, яке залишає після себе людство, вистачить, щоб вчетверо обігнути ним всю нашу планету. А на його розкладання потрібні мільйони років. Якою ми залишимо наступним поколінням нашу планету? Екотема все більше охоплює людство. Прихильники розумного споживання ширяться і в Pridnestrovie.
Дизайнерський посуд зі скляних пляшок. Тренд сучасності вже у Pridnestrovie. Перше виробництво зі своєю командою запустила Аріна Бетанова.
Плавим из стеклянных бутылок вот такие вот тарелки.
Плавимо зі скляних пляшок ось такі тарілки, мильниці, свічки і ще багато чого можемо робити надалі. Це один з видів переробки скла. Це можна використовувати як закусочну тарілку для декору, можна залишити на поличках. Взагалі багато способів для використання в побуті.
Унікальне виробництво тільки стартувало, друге життя вже отримали кілька пляшок.
Никакой химии она не обрабатывается.
Ніякої хімії вони не обробляються. З них знімаються усі наклейки, марки, щоб при розрізуванні папір не потрапив у станок.
Наприклад, з однієї такої пляшки вже через 30 хвилин може бути готовий для використання свічник.
До конечной обработки данного изделия.
До кінцевої обробки цього виробу вистачає 10-15 хвилин, і за підсумком виходить готовий свічник з рівними, негострими кутами, який приязно тримати в руках.
Майстер-клас з виготовлення на перший погляд простої деталі, але насправді це трудоємкий процес і, як кажуть, безхарактерну людину станок до себе не підпустить. Хоча це точно не про Олександра. За добу він може виготовити від 20 до 30 свічників і не тільки.
Мы даже начинаем
Ми навіть починаємо розробляти ось таку біжутерію. Це каблучка зі скла. Вони будуть у різному кольорі, і все це естетично виходить. Можна робити і підвіски.
Скло можна перероблювати необмежену кількість разів. Виготовляють і ось такі чудові мильниці. До речі, вони з секретом. На зворотньому боці можна побачити око.
Из дна получается вот такой вот глаз.
З днища отримаємо таке око. Наш бренд називається Goodwin Glass, з казки Волкова «Чарівник смарагдового міста». Там був чарівник, який всіх заставляв носити окуляри. І ось у нас така концепція бренду, що нібито ви бачите все через зелене скло, як смарагд.
Але якщо у казці через скло все виглядає чудово смарагдовим, то при сьогоднішньому ставленні людства до екології наші онуки будуть бачити планету через зелене скло пляшок звалищ. Сміттєві полігони щодня зростають в геометричній прогресії, поповнюючись речовинами, які іноді розкладаються тисячоліттями. Як прожити рік, викинувши всього одну скляну пляшку сміття? Дивіться вже цієї суботи у програмі «Рідні обрії» о 10:00.
Нагадуємо, у суботу о 10 годині не забудьте подивитись проект української редакції «Рідні обрії». Буде і про двоголових змій у Чорнобилі, зі спогадів ліквідаторів, і про життя з ВІЛ, і про великодній декор, що пишеться душею. А на сьогодні це все. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Зустрінемось у понеділок, як завжди, о 17 годині на Першому Придністровському.